Нічого собі, друзі! Просто подивіться, як в нас багато дощу падало. Це справді наймокріший червень за останні 20 років тут в Едмонтоні. Ви просто навіть не можете уявити, скільки в нас дощів падало за останній тиждень. Людей затопило в підвалах, люди викачували воду. Слава Богу, мене не затопило, мій підвал не затопило, все добре, помпа добре працювала. Ну це просто дуже потрібний дощ з одного боку. Але коли так багато дощу падає, це справді насторожує, тому що багато вода дуже сильно руйнує багато речей. Ну це просто щось неймовірне. Але в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про цікаву тему, чому в Канаді багато людей отримують депресію і від того починають фактично повертатися або покидати цю країну. Поговоримо сьогодні про таку цікаву гаряченьку тему. Перед тим, як почнемо, але тут природа, ну просто чудо, просто чудо. Перед тим, як ми почнемо, я хочу сказати вам всім, що я почав англомовний канал. Цей англомовний канал вже майже набрав 1000 підписників, і там буквально не вистачає 100 людей, тому якщо ви ще не бачили цей канал, якщо ви просто хочете мене підтримати, будь ласка, переходьте, але ви мусите дивитися відео принаймні 30 секунд до хвилини, щоб YouTube зареєстрував вашу підписку, тому що по-інакшому YouTube просто не зареєстровує підписки, і дуже багато людей просто, які навіть підписуються, не зареєстровуються. І навіть на моєму головному каналі я б вже мав більше 60 тисяч, якби всі підписки зареєстровувалися. Але я вам просто кажу, що подивіться, я залишу посилання внизу в описі під відео, ви собі перейдіть, подивіться, чи вам такий контент подобається. І, звісно, буду вдячний за підписку. Дуже і дуже багато людей розчарувалися в Канаді, бо вони мали дуже великі надії на Канаду. Вони думали, що вони приїдуть з Європи в Канаду і будуть тут вибирати любу професію, яку вони хочуть, тому що ми українці, і в нас зараз дійсно є біда, і думали, що Канада буде трошки більше протягувати навіть руки в тому плані, що будуть брати на любі професії, на лікарів, на стоматологів, в загальному на різні професії кваліфіковані, в яких наші люди спеціалізуються. І люди всі ці приїхали сюди і побачили, що Канада – це зовсім не така держава, що це країна, якій треба працювати. Не то, що в світі ніде не треба працювати, просто що тут така система, що з понеділка по п'ятницю ви навіть не побачите людей, можливо, біля своїх хатів, що вони щось роблять, що вони відпочивають. А на вихідних люди, субота, неділя завжди проходить дуже і дуже швидко, і не вистачає просто цього ментального такого спокою, який, наприклад, можна знайти десь в Європі, якщо ви там працюєте собі 8 годин і ви собі йдете додому по дорозі, зайдете в якийсь магазинчик, Випийте собі якоїсь кави, наприклад, якусь кав'ярню, а тут все на машинах, автомобілях. Щоб кудись піти випити каву, треба бути біля цих місць. І після роботи завжди немає цього часу, не хочеться. І люди почали просто казати, навіщо мені та Канада, навіщо мені ці проблеми? Тому що багато з вас чомусь думають, що ви зробили поганий вибір, що ви сюди приїхали. Навіть якщо ви тут не прижилися, і вам тут не сподобалося, і ви повернулися, чи плануєте в найближчий час повертатися назад в Європу, не варто дуже негативно відноситися до цієї країни, тому що багато людей дивляться вас і читають на форумах, на фейсбуках. І, можливо, та людина, якраз яка читає цей смс, вона, можливо, якраз попадає в той іменно специфічний, можна сказати, такий коробочку специфічну людей, для яких Канада буде просто чудесною державою. І за те, що людина прочитає ці всі негативні речі, вона просто ніколи не буде знати, як її доля би склалася. Ментальний стан взагалі це дуже така складна і важлива річ, і багато людей навіть не розуміють, як себе поводити, як взагалі на них впливають різні речі. І багато людей, які, можна сказати, впадають в депресію в Канаді, це із-за багатьох таких факторах. Наприклад, якщо ви дуже така людина, яка любила душевне життя, таке духовне життя, де ви виходили в люди, гарно просто навіть вдягалися, щоб просто походити серед людей, випити кави. І то не то, що ви не працювали, ви працювали, все просто так, як я говорив, ви собі ще можете зайти нормально на каву, нормально в якийсь магазинчик, або просто пройтися між людьми, але в той самий момент бути тільки самим собою, сам своїми думками. А тут в Канаді, якщо ви не живете в Торонто, якщо ви не живете в Ванкувері і таких містах, як Едмонтон, Вінніпег, Саскатун, Реджайна, розумієте, ці такі, можна сказати, не то, що дуже погані міста, просто не такі, як то сказати, ще, я навіть не душевні міста, можна так сказати. І люди живуть на околицях міста, наприклад, в Едмонтоні працюють десь на околицях міста і проводять багато часу просто в своєму автомобілі, і більшості часу тільки бачать своїх роботодавців або бачать, наприклад, свою сім'ю, і вони починають трошки панікувати, ціни дорогі, думають про те, що якщо брати кредит на автомобіль, за нього треба платити. Можна сказати, підписуєшся таким чином на те, що мусиш просто працювати. Бо якщо не будеш виходити на роботу, якщо будеш пропускати дні, то і так само зарплата буде падати, немає багато оплачуваних вихідних, особливо новоприбулих людей, то взагалі оплачуваних вихідних майже немає. Все буде залежати, звичайно, від роботи. І люди дійсно попадають в таку депресію, і їх постійно починає запитувати то питання, для чого мені, наприклад, Платити за кредит за той же ж автомобіль, так? А в Європі мені, можливо, навіть автомобіля не треба буде, тому що Європа набагато більш компактніша, і там я можу заробляти, фактично буду виходити майже на то саме. А тут я ніби буду свої додаткові заробітки використовувати на автомобіль і або на кредит, на будинок в майбутньому. І люди дивляться на ці ціни на будинки, а будинки вони дуже важливі. Взагалі житло дуже важливо, мені здається, для любої сім'ї. Тому якщо сім'я має своє власне житло, то і сімейний стан людей буде набагато кращий, люди будуть щасливішими. А коли люди бачать всі ці ціни і думають, як я або ціла сім'я будемо жити, працювати і сплачувати ці всі кредити, нам вже по 40 років, по 50 років, ми тільки починаємо, чи навіть нам трошки менше, немає значення, в якому ви навіть віці. І це трошки запитує питання, можливо, краще поїхати в якусь іншу країну в Європі і так може сильно не працювати і швидше заробити на своє житло і просто його виплатити і не сидіти на кредитах. Ну, ви зрозуміли, до чого я веду, що такий починається дуже величезний каламбур, і тому люди починають повертатися. Але я хочу вам сказати одне, що минулого тижня Канада дійшла до такої позначки 40 мільйонів населення, і прогнозується, що населення буде тільки йти вгору, і до 2050 року взагалі в Канаді має бути 50 плюс мільйонів населення. Тобто ви зрозумієте то, що з Канади не їдуть люди в таких кількостях або в таких величезних кількостях, що тут така якась біда, що тут неможливо жити, що нікому ця Канада більше не потрібна. Ні, просто є люди, є цифри, є статистика, є певна категорія людей, які покидають цю державу. Але більшості людей, які приїжджають по програмі CUAET або приїхали по програмі CUAET, вони всередині в душі хочуть залишитися. Але деколи ще такі фактори, як вивчення мови, на людей дуже сильно впливає, тому що вивчити мову на розмовному рівні – це одне, а вивчити мову на більш такому письмовому рівні, на тому, що треба здати екзамени, треба пройти англійську мову на специфічний рівень здати, щоб отримати піар. Це людей починає відлякувати. І люди зразу заходять в ці роботи, але їм ще треба і вчити англійську мову, але неможливо, немає цього балансу, знаєте, що можна просто вчити мову і не працювати, бо все таке дороге і гроші швидко закінчуються. Та й людина хоче заробляти і мати якусь копійку навіть відкласти. Бо кожен рік, який ви не працюєте, не заробляєте, то ви фактично нічого не відкладаєте, нічого не заробляєте із-за того. Тому це нормально, що люди хочуть працювати, і деякі люди не хочуть вчитися, роблять цю помилку, і потім вже термін підходить, підтискає, і тут людям треба йти на англійську, вони думають, а, піду, здам ту англійську, вже трохи підівчив розмовну мову, вже можу балакати, спілкуватися з канадійцями чи з ким там ви забажаєте.
І людина приходить, не здає цей екзамен, і все, і вже і Канади не треба, і нічого не треба. Тому дуже важливо, що коли люди приїжджають, коли ви приїжджаєте, ви мусите перший рік свій використати дуже і дуже максимально. По-перше, ви мусите прожити цілий рік календарний, щоб зрозуміти клімат канадський, бо не всім він підходить, не всім він, як то кажуть, зрозумілий до кінця. Також вам треба зрозуміти цю систему життя. Вона зовсім інакша від європейської. І це тільки можна зрозуміти, коли ви приїдете і тоді зможете порівняти Європу і Канаду. А то, що люди пишуть, ви не були в Канаді, ви не були в Сполучених Штатах Америки, це тільки допомагає вам, можливо, мати якісь специфічні факти про країну, але ви повинні зрозуміти, що вам в першу чергу треба приїхати сюди, тут пожити, і тоді ви зможете для себе це зробити. Але якщо ви за перший рік вагаєтесь, і ви вже не вирішили, і ви вже більше маєте негативу про Канаду і не хочете тут жити, то повірте, вам і пізніше не буде легше. А якщо ви за перший рік так 50 на 50, все ніби нормально, але було би краще, якби деякі речі були так і так, то ви вже на правильному шляху, і ви, можливо, вам треба вже переходити вчити англійську мову, і в майбутньому за пару років ви все рівно знайдете якусь роботу, якусь професію трошки кращу. І це все залежить, звичайно, від людей. Так само, якщо ви така людина, що ви любите крутитися, то ви завжди зможете крутитися і міняти роботи, але просто на початку дуже важливо завжди закріплятися. Не в тому плані, що ви мусите приїхати і починати все з низів, ніби о, то що так чесно чи не чесно. Це не про це мова йдеться. Це йдеться суто мова про вас, про вашу сім'ю і про те, як ви будуєте свою кар'єру в новій державі. Ви повинні це зрозуміти, що вам це дуже важливо закріпитися за любих людей. Бо ті люди, на яких ви будете працювати, чи з якими ви будете працювати, завжди мають якісь зв'язки і можуть мати якісь зв'язки, які вас можуть в майбутньому направити в правильний бік і полегшити вам майбутнє в цій державі. Тому це дуже і дуже важливо, і багато людей це не розуміють і хочуть зразу працювати на хороших професіях, і це трошки створює проблеми, і важко людям таким лишитися в цій державі. А в принципі, хочу сказати таке: якщо у вас ментальний стан хороший, якщо ви людина, яка буде дбати про себе, і пам'ятайте, треба про себе дбати, треба про себе думати, не треба забувати про це, про ваше здоров'я, треба це все берегти і все робити в міру. То у вас все вийде, все у вас вийде, і ніколи не жалійте за втраченим часом, ніколи не жалійте взагалі за любі речі. Просто залишайтеся людиною завжди в будь-яких ситуаціях, і вам фортуна повернеться рано чи пізно. Я бажаю кожному українцю, кожному іммігранту, навіть який приїжджає і планує приїхати в Канаду, чи вже приїхав, тільки самого найкращого, найбільших успіхів, щоб ці люди добилися Просто всього-всього, що вони хочуть добитися. І якщо цим людям не вийшло, і люди вирішили повернутися назад, то це добре, це і бажаю вам успіху в інших країнах, і бажаю вам в загальному, щоб вам все виходило. Тому що життя одне, ми завжди повинні залишатися людьми, ми повинні один одного, як українці, завжди підтримувати. І якщо ми, як українці, зможемо завжди один одного підтримувати не тільки на полі бою, а також і в інтернеті, взагалі на різних соцмережах, всюди-всюди, то в нас велике-велике дуже є майбутнє в кожного з нас. А вам бажаю знову ж таки персонально тільки здоров'я і всього самого-самого найкращого. І прийшов час закінчувати це відео. Як бачите, природа гарна, сонячний день, і я буду працювати над новими відеороликами як для англомовного каналу, так і для мого цього каналу. Так що вибачайте, що пропадав, але я вернувся і вернувся ще з більшими силами.